Тепер переходимо до головного питання. Для чого знати абсолютні істини і як використовувати їх собі на користь? Щоб краще зрозуміти, треба порівняти. Візьмемо поняття з шкільної фізики абсолютний нуль. Мінус двісті сімдесят три градуси Цельсія нижче нуля. Зная абсолютний нуль, науковець, наприклад, може добре планувати дослідження з термодинаміки. Лікар, маючи температурну шкалу з нулем, може помічати, куди рухається температура тіла і вчасно оздоровити людину. Отже, абсолютна істина – це дороговказ, це компас, який дозволяє людині орієнтуватися в житті або допомагає обирати найкоротший або найрозумніший шлях до істини. Отже, як бачимо, знаючи абсолютну істину, ми можемо планувати, дивитися на багато кроків вперед. Нас тоді трудно обвести вокруг пальця. Тобто абсолютна істина дає опору, фундамент в хвилину невизначеності, дає відчути хибний крок і повернутися на вірний шлях. І ще одна цікава річ, на яку ви, мабуть, теж звернули увагу – це сила мови. Два слова «абсолютна істина» вмістили в собі всі знайдені і незнайдені частинки відносних істин. Отже, абсолютна істина для людей – це компас і найміцніший фундамент. Починаємо користуватися істиною, щоб вийти на свій найрозумніший шлях. Така була абсолютна істина на каналі Пі Пі Ен. До наступних зустрічей!